Дайте вгадаю, ви виписуєте кожнісіньке слово, коли читаєте англійською. Через 4-5 глав вам це настільки набридає, що ви просто закидаєте книжку, або ви фокусуєтесь на словах настільки сильно, що просто немає сили радіти за сюжет і отримувати від нього задоволення. Знайомо? Давайте поговоримо про ці проблеми. Привіт, мене звуть Олександр. На цьому каналі я ділюся своїми думками про літературу та мови. І сьогодні я хочу вам розповісти про свій шлях того, як я навчився читати в оригіналі швидко, ось так, як ніби українською, не звертаючи сильної уваги на якісь нові слова чи якісь суперневідомі слова, і при цьому отримуючи задоволення від читання. Давайте починати. Почнімо із запитання до вас. А для чого вам читати англійською, чи французькою, чи будь-якою іншою іноземною мовою? У вас може бути багато на це причин, я думаю, ви їх зараз собі приблизно сказали, але підозрюю, що там є точно щось про нові слова, щось про задоволення і так далі. Ми ще до цього питання повернемось, але ось ці дві мети – вивчити нові слова або отримати задоволення – вони вимагають трішки різних підходів до читання. Їх є дуже багато, але сьогодні ми поговоримо про інтенсивне та екстенсивне читання. Що це таке? Інтенсивне читання – це коли ви берете і от читаєте книжку, виписуючи кожне слово, розбираючи кожну граматичну конструкцію і так далі. Екстенсивне читання – це противага йому. Тобто ви берете, читаєте книжку, пропускаєте невідомі слова, отримуєте задоволення, фокусуєтесь на сюжеті. Інтенсивне – це в нас про нові слова, про лексику, про граматику. Екстенсивне – це про сюжет, про задоволення від читання і так далі. Інтенсивне читання. Що ж воно нам дозволяє зробити? Воно дозволяє нам набрати лексику або попрактикувати граматику. І ні, я не кажу, що воно погане, але є величезна помилка. Ми намагаємось усю книжку читати інтенсивно. Ну це майже нереально. Інтенсивне читання класно працює на невеличких відрізках. Наприклад, сторінка, півсторінки, два-три абзацики. Коли от ви сіли і прямо повністю їх розібрали, виписали звідти нову лексику, запам'ятали її, спробували увести в використання. Екстенсивне читання на противагу інтенсивному – це про сюжет. Це про те, що ви от читаєте історію, ви задоволені нею, ви отримуєте задоволення, так? Тепер моя історія. І так само, як і більшість людей, я починав читати в оригіналі, виписуючи кожне слово, намагаючись в усьому розібратися, повністю зрозуміти автора і так далі, аж до цієї книжки. Це «Крізь дзеркала» в оригіналі. Я її читав в оригіналі.
До речі, я по ній навіть писав магістерську роботу, тому якщо вам було би цікаво зробити розбір перекладу, то пишіть в коментарях, я обов'язково про це запишу, там є про що поговорити. Але сьогодні не про це. Отож, я починав її читати інтенсивно, тобто я виписував кожне слово. Тут глави не сильно великі, от такі десь приблизно, і тому, типу, слів було не так багато, десь може 20 слів на главу. Це досить мало. Я це все виписував десь до сюдова, поки мені не стало настільки цікаво, що я просто плюнув це все і просто далі дочитав книжку екстенсивно. Що це мені дало? Це закріпило в мене той патерн, що я можу прочитати книжку не для того, щоб виписувати слова, не для того, щоб вивчити щось нове, а для того, щоб прокайфувати від неї. Зараз ще хочу розповісти про роботу Карен Прайор «Не гарчіть на собаку», здається. Дуже хороша книжка, вона про те, як у нас через позитивне підкріплення формується поведінка. Так от, така пряма порада. Якщо ви не можете от просто пересилити себе, да, от, і прочитати книжку від і до, поставте собі за мету от просто взяти і дочитати її, навіть не розуміючи. От дозвольте собі бути не ідеальними, дозвольте собі просто от отримати задоволення від того. Ну, ясно, що якщо, типу, ви зовсім не розумієте, то краще взяти або адаптовану книжку під ваш рівень, або, типу, просто подивитися авторів, які пишуть трошки легше, але все ж треба дочитати цю книжку і обов'язково зробити якесь мікросвяткування цього, да? Тобто там купити собі щось смачне, купити щось, про що ви давно мріяли і так далі. Тобто, щоб у вас позитивно підкріпилося ось те, що ви дочитали книжку до кінця, і з кожною наступною книжкою вам ставатиме читати все легше і легше. Хочу зачепити цікаву проблему. В одному з попередніх відео я вам розповідав про книжку «Мати чи бути». Якщо ви не бачили, можете глянути десь тут. Проблема в тому, що мені здається, коли ми намагаємось виписати всі ці слова, ми ніби намагаємось заволодіти ось цим вмістом книжки. Я все вивчу, я знаю, я вчеплюся в ці слова і буду отак от за них триматися. Але по факту, да, це ілюзія контролю такого. Насправді ж, мені здається, що суть читання, ну, якщо ми говоримо не про якесь гіпервивчення чогось нового з читання, а саме як про читання в задоволення, воно якраз зроблено в першу чергу для задоволення якихось наших емоційних потреб, просто в цілому як розвага і так далі. І тому, якщо ми так ставимося до розваги, до задоволення, то тут уже питання, а для чого ми виписуємо ці всі слова, навіть якщо ми розуміємо, що ми їх, ну, не будемо вчити. Бо давайте будемо відвертими. Насправді, в українській мові ми знаємо, ну, типу, десятки тисяч дуже крутих, важких, таких прокачаних слів.
Але чи використовуємо ми їх в реальному житті? Та звичайно, що ні. Ну, або переважно ні, тому що в реальному житті нам не треба так багато насправді лексики. І те саме з англійською. Ми намагаємось її постійно і постійно і вчити, і вчимо, і вчимо ті нові слова. І це круто, вони відкладаються в пасивний лексикон наш, так? Але, ну, тобто ми їх не використовуємо прям постійно, і це нормально, бо я насправді знаю людей, які от вчать прямо так от ці слова так дуже ненаситно, і вони сваряться на себе за те, що вони їх не використовують. Але це нормально, нам і не треба використовувати прям всі супер такі завиті слова в повсякденному мовленні. В повсякденному мовленні ми розмовляємо повсякденно, правильно? Книжку читаємо, то там уже може бути щось таке більш закручене і, відповідно, там щось ще важче читається. До речі, те, що мені дуже допомогло перейти в екстенсивне читання без догуглювання ось цих слів і так далі, я собі купив Kindle. Там є дуже класна функція, що коли ви читаєте щось, є якесь невідоме слово, ви можете на нього натиснути, і вам словничок одразу підвантажить його. Аналогічна функція насправді є і на макбуках. Тобто, якщо ви читаєте на макбуці або на Kindle, або на інших якихось читалках, я впевнений, що є певні такі програми інші, то це дуже спрощує задачу. До речі, Kindle окремо ці всі слова виписує, і ви потім можете з них зробити флеш-картки і просто їх переглядати. Тепер давайте трішки подушнім і зануримось в одне досить цікаве дослідження, яке називається Unknown Vocabulary Density and Reading Comprehension. Ця стаття досить старенька, вона 2000 року, але, типу, я думаю, вона не втрачає своєї актуальності, бо ми говоримо про щось таке більш загальне, так? Що цікавого в цій статті? Дослідники взяли групку студентів і розділили їх на 4 підгрупки. Кожній підгрупці вони дали один і той самий текст, але першій підгрупці вони дали його в оригіналі, ну, тобто в оригінальній формі, ось так як автор задумав, це був якийсь художній текст, до речі. Другій групці вони 5% слів замінили на нонсенс, тобто слова, які абсолютно не мають сенсу. Третій групці вони замінили 10% слів на нонсенс слова, які не мають сенсу. І четвертій на 20%, щоб прослідкувати, як міняється взагалі сприйняття. Після цього вони зробили тест на розуміння тексту, і через якийсь час вони ще провели тестування на те, наскільки запам'ятали студенти те, що вони прочитали. В назві у нас фігурує термін Unknown Vocabulary Density. Що ж це таке? Це густота невідомих слів у тексті, да? Тобто рівень густоти невідомих слів у тексті. В самій статті висунуто гіпотезу про те, що чим вищий рівень густоти невідомих слів, тим важче нам сприймати текст. Тобто, чим більше є невідомих слів, тим важче він сприймається. Звучить як щось ніби дуже логічне, але тоді виникає запитання, а на якому ж таки відсоткові у нас зникає розуміння тексту повністю, так? Виявилося, що коли у нас є від 95 до 100% Повністю зрозумілої нам лексики, ми повністю зрозуміємо текст. Тобто, і умовно, якщо навіть у нас буде одне з 30 слів невідомих, ми все одно повністю зможемо зрозуміти текст. У висновках до цієї статті є досить цікава вирізка, зараз я вам її приблизно перекладу. Деякі студенти, що працювали з текстами, де 95 і 90% тексту залишається незмінними, здавалося, змогли справитися з труднощами через присутність невідомих слів і показали рівень адекватного або близького до адекватного розуміння тексту, хоч таких студентів була меншість. Давайте пофантазуємо, чому навіть коли у нас є 90% тексту, ми можемо його повністю зрозуміти. На секундочку, 10% невідомих слів – це одне слово з 10, яке ви не знаєте. Так? Це досить багато насправді. Чому ж деякі студенти можуть це розуміти? Це загальна начитаність. Коли ми читаємо, нам важливо не кожне окреме слово, нам важливо вміти розуміти суть, нам важливо вміти розуміти контекст, те, що ці слова вимальовують. Це набагато більш важливо, ніж розуміння кожного окремого слова. Тобто, чим більше ви читаєте екстенсивно, чим менше ви звертаєте увагу на невідомі слова, тим краще і легше вам буде читатись надалі. Хоча, звісно, деякі автори мають якісь свої улюблені слова, і по них це прямо дуже помітно. Наприклад, у «Історії богів» або в «Кароліні» Ніл Гейман дуже часто вживає слово tumble. Воно, по суті, означає to fall, те саме, що впасти, але от йому подобається це слово. От, ви його так можете завчити і просто там використовувати. Ну, і ось так приблизно це і відбувається. Повернімося до першочергового питання. Навіщо читати в оригіналі? Якщо ви відповіли собі, що для задоволення, тоді питання, а наскільки нам важливо зрозуміти прямо 100% усього? Можливо, нам для задоволення буде достатньо зрозуміти 80% чи, не знаю, 85-90% тексту. Можливо, я вам відкрию секрет, але українською ми теж не розуміємо текст на 100%. Ну, тобто, це якась утопія для мене. Все одно в тексті є багато якихось відсилок, є багато якихось додаткових конотацій, є багато всього, що ми можемо не зрозуміти, і це нормально. Різниця в тому, що українська мова для нас рідна, і ми не звертаємо увагу на ці невідомі слова, якісь дивні формулювання. Ми просто читаємо і отримуємо від цього задоволення, бо все одно ми бачимо цю загальну картинку. То, можливо, можна так спробувати підійти до читання англійського тексту або французького, чи тексту в оригіналі, так? І не намагатися прямо на 100% зрозуміти все, бо це нереально, а скоріше отримати задоволення від того, що ви вже розумієте. Дякую, що провели цей час зі мною. Діліться в коментарях, які ваші враження від цього відео. Можливо, ви знаєте якісь лайфхаки, які допомагають вам читати краще. Я буду дуже-дуже радий, якщо ви їх залишите внизу. Гарного вам дня і зрозумілих текстів. Бувайте!